У Бродівському народному домі відбулася вистава, яка дуже припала діткам до душі. Побувала там наша знімальна група. В черговий раз акторський склад Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича завітав з виставою «Фізкультура для Баби Яги» для маленьких глядачів.
Я йду проценти рахувати.
Дітки з задоволенням переглядали виставу та брали активну участь у взаємодії з позитивними героями.
Добре, зараз ми спитаємо у господаря, чи не бачили мого песика Златика. Не бійся,
Ну добре, давай, не бійся, Зоя, ти завжди Ти боїшся.
Ти сам боїшся. Не сваріться. Ну, ау! Господарю! Ау! Господарю! Ой, бабуся! Добрий день, бабуся! Здравствуй! Бабуся, а скажіть, ви не бачили мого песика Златика?
Також дітлахи підказували персонажам, аби останні не змогли потрапити у халепу, яку підлаштувала Баба Яга. Аби зіпсувати підступні плани Баби Яги, діти щиро підтримували головних героїв під час вистави.
Ні, ну, ви можете собі забирати. І котлети, і хутро. Інфаркт.
Вистава своєю тематикою буде актуальною у будь-який час, а особливо для підростаючого покоління, адже показує тему впливу шкідливих звичок на здоров'я.
Суть ролі – показати негативний ефект поганого способу життя, недисциплінованого. Це коли люди думають, особливо діти думають, що курити – це по-дорослому. І тут я показую дорослого персонажа, який курить, не робить зарядку, нічим добрим не займається. І як результат в нього поганий характер, скрипучий голос, він постійно захекується, навіть маленькі білченята і зайченята бігають краще, ніж він, а він їх наздогнати не здатен, тому що він курить. І куриво руйнує його життя.
І як результат, в кінці він схаменувся, налякався і починає теж, як ви бачили в фіналі, починає займатися разом з усіма зарядкою. І там навіть текст «Я спортом не займався». Раз, два, три. Ну, робить зарядку і так далі. Жаліється, що я був кволим, ніколи фізичної вправ не робив, завжди вів неправильний спосіб життя. Через це був слабенький, кволий і нездоровий.
Інша актриса розповіла про особливості вистави та поділилася своїми враженнями.
Діти завжди зустрічають мій персонаж дуже гучно. Вони дуже переживають добрим персонажам, тим звіряткам, білочці, <laughs> зайчику. А потім закохуються. Я так стараюся свою бабусю зробити, щоб в неї закохалися. Я люблю цю виставу, люблю цю роль, вона важка. Але я би й не сказала, що я зла, правда? <laughs> Ну, це велике задоволення, реакція дітей, коли вони переживають, велике задоволення шукати щось нове в кожній виставі. Кожна вистава є живою, кожна вистава є інакшою, чимось відрізняється одна від одної. Ну, в Бродах дітки дуже співпереживали. Напевно, найбільше за всіх співпереживали маленькі бродівчани.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.